Всім привіт! З вами я, Ірина, ви на моєму каналі Легких рецептів. Сьогодні ми будемо робити з такого банана щось смачне. Багато кого, якої хозяйки банан чорніє. Але мені завжди його жалко викидати, і тому я люблю робити з нього оладки. Для цього нам знадобиться банан, вівсянка швидка і яйце. І будемо робити оладки. Нам потрібно так пом'яти банан виделочкою, він дуже м'який. Додати його у вівсянку чи вівсянку у банан і вбити яйце. Перемішуємо і залишаємо на деякий час, поки вівсянка стане м'якою. Наша маса вже настоялася, вівсянка стала м'якою. Тепер можемо посмажити. Перевертати потрібно двома лопатками, тому що маса м'яка достатньо. Але двома лопатками дуже зручно і воно гарно перевертається. Отак. Отакі оладки можна приготувати на сніданок. Дуже легко і корисно. Всім смачного!